Всім привіт! Хочу поділитися з вами рецептом бальзамічного соусу на основі оцту та цукру. Але сьогодні ми спробуємо додати домашній виноградний сік. Його можна додавати в солодкі та несолодкі страви, наприклад, приправляти салати, бальзамувати м'ясо та рибу або додавати в десерти. Ось для порівняння соус, який ми готували ще приблизно десять місяців назад, і він зберігався у нас в холодильнику, але без виноградного соку. Нам потрібно двісті п'ятдесят грамів оцту і двісті п'ятдесят грамів цукру, але ми частину оцту замінимо виноградним соком. Виноградного соку у нас тридцять грамів і двісті двадцять грам оцту відповідно. І це все ми змішуємо і потім ставимо на максимальний вогонь уварюватися на плиту. Після того, як наш майбутній соус закипить, убавляємо вогонь до середнього і уварюємо до потрібної нам консистенції. Ось у нас через п'ятнадцять хвилин ось так досить швидко крапелька сповзає. Час уварювання залежить від, від об'єму ємкості та від кількості соусу. Ось уже так повільно сповзає готовий соус. Але зважайте на те, що після охолодження соус стає густішим. Ми уварювали двадцять п'ять хвилин. Тепер переливаємо готовий соус у чисту суху ємність. У нас це стерильна баночка. Всього соусу у нас вийшло триста грам. Цей соус вийшов дуже ароматний завдяки додаванню домашнього виноградного запашного такого е, соку. Ну, а я е, дякую всім за перегляд. Ставте лайки, підписуйтеся на канал. А я бажаю всім удачі, смачних вам страв і бувайте!